Де це мічман Білочка? Все, мічмана Білочки. Тільняшка така. Мічман Білочка. Так, я її тут переробила трохи, щоб було трохи чистіше. Це мій кортик. Ба! Так, я не люблю всього, але оце вона подошла так лапкою потрогала папуга: "Привіт, ти тут, ти тут". Ну, до мишка висить, щось вона мишку так не дуже. Мишоня її висить. Мій куточок, я тут трошки порядки навела моєму куточку, тут таке довге все було. А це кортик, блін. О, все. А це на мені тільняшка, не буду я. Ні, не одна. Мій куточок манює. Мій куточок манює. Беренечка. Мичман Белочка. На щеку. Моя кися. Так, Мичман Белочка. На службу. Моя кися. Моя девочка. Ты мой такой красивый. Да. І доця танцює, да? Киточек. Ну все. Дай Боже перемоги Україні. Да, доця.